двадцять першого лютого під час прогулянки лісом поблизу села Ражнів Золочівського району виявлено предмети, зовні схожі на застарілі боєприпаси. Небезпечна знахідка знаходилась неподалік житлових будинків та дороги місцевого значення. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Після огляду фахівці оперативної групи Золочівського районного управління ідентифікували небезпечні предмети. Ними виявились дві гранати еф один, граната ер ге де два, артилерійський постріл калібру сорок п'ять міліметрів, артилерійський снаряд калібру сімдесят п'ять міліметрів, підривник та п'ять патронів часів Другої світової війни. Було подано заявку на їх вилучення та знищення, повідомляє Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Пам'ятайте, правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. В жодному разі не намагайтеся робити це самостійно, адже це може призвести до трагічних наслідків.